Буду.
Та я страшно.
Так, будь добрий, розкажи, што то ся стало.
Вони от ішли, мого брата стрілили гев перший раз. Далі другий біг до нього, гев му вдарив у голову. Мамі палець стрілив гев. І далі почали стріляти до всіх. Вони не позирали, діти, не діти, вони стріляли по ногах усяк, де лем бы не было.
Як, просто приїхали і почали стріляти?
Да, вони приїхали, відти ся розогнали. Відти ся розогнали, туды вийшли коло ріки, туды почали бігти і стріляти до наших. Вони стріляли, не позирали, діти, не діти, вони стріляли всі.
Вони не позирали, што в мене 11 дітей.
До них, до всіх.
Хижу, мав старшого дітвака 18 років. Окружили мені хижу і коло хижі почали стріляти. Я вибігла боса і діти за мною, і вони стріляли, і стріляли, і стріляли. Вони не позирали.
Мій син теж сидів у ній, я побігла, він мені каже: «Стоять», так мені поклав, дали в воздух стрілив у голову.
На руках я вибігла боса.
І після того став за її машину, каже мені, вибачте за слово, сука, стояти на місці. Я крок до нього, він у воздух колонув, всьо, й болото на мене, малі діти ся розплакали, почали кричати: «Мама, мама». То вже прибігли якісь будки шість і почали всі шість стріляти.
А поранена де є?
У лікарні є, у болниці, Вароші.
у лікарні.
Друга пробили, голову му розбили. Другий раз били пістолетом по голові, мати посклала руку, палець, але так цілий висить. Другого хлопця, де палець, теж прострілили, то пролетіло.
То типа із того кимось
То не, то гумове, то травма.
У капурі є знаки, аж тут то прогорів, що...
Покажете, де то є?
А, я вам покажу. Там є у капурі пригоріті знаки, як стріляли.
Ну, постріляли, далі втікли вути, чи што?
Далі почали діти кричати, хоча внуки хапати, вони поскакали в машини, один через воду побіг, і другі всі туди почали.
Всі втікали.
Утікали.
Ага.
То вже наші ся табор збирали, то што то не позирали, діти, не діти, вони стріляли де попало. Вона боса. Каже, я боса, де я стріляю?
Та де, каже, мені по ногах стріляють. І стріляли, і все, і не позирали, що там
маленькі. Не позирали дітей нікого.
То ужас.
І ще попереджували 2-3 години. Слухайте, то було двері гобла.
По очереді.
Всьо будеме виривати. Нігде єдну сім'ю будеме забирати, поки ся хлоп не з'явить у хижі.
Вони так казали.
Вони, але гойкали по-руськи.
По-руськи ще.
Суки, стоять, будем стріляти. Ми думали, што ще росіяни.
А ви што хотіли казати?
То было коло моїх ворот, як стали много машин. О, як вже вути почалася стрілянина, я думала, што то война, чи што, кричу: «Война», і люди, не є никого, вути не было никого туды. Моя, як я ще стояла, каже: «За што, што ви робите?» А другый прийшов, каже: «Розвертайся, стріляй», і мене, і ще єдну анте. Каже: «Стріляй», я в капуру втікла, почала кричати, кажу.
Ну, а што вони не казали, што вони хотять, чого прилетіли?